У Кременчуці внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув тридцятисемирічний мотоцикліст. Д Т П сталося шостого серпня близько вісімнадцятої п'ятнадцять на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, водій мотоцикла від отриманих травм загинув на місці. Слідчі встановлюють обставини події, відкрито кримінальне провадження.
За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням сорокасемирічного мешканця Кременчука зіткнувся з мотоциклом «Хонда», яким керував місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Внаслідок Д Т П водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження і від яких загинув на місці події. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції обласної під процесуальним керівництвом обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Слідство за фактом триває.